Він виправдовував збройну агресію Росії проти України та планував бути так званим гауляйтером Черкащини у випадку окупації області. Але натомість відбуватиме покарання у місцях позбавлення волі. Йдеться про Олександра Замирайла, депутата Черкаської міської ради від забороненої партії ОПЗЖ. Замирайло нав'язував оточуючим фейки кремлівської пропаганди та відкрито пропагував прокремлівську політику, називаючи збройну агресію Росії внутрішнім громадянським конфліктом. Серед власного оточення Замирайло обурювався обміном українських військовополонених, а саме спецзагону «Азов». Втім, відчувши невідворотність правосуддя, депутат вирішив втекти за кордон. Служба безпеки спільно з поліцією завчасно викрила зловмисника і затримала його напередодні виїзду за межі України на початку серпня 2022 року. У підсумку судових процесів на ексдепутата вдягли кайданки.
Наразі за матеріалами Служби безпеки України Черкаський апеляційний суд залишив в силі рішення суду першої інстанції, тобто 5 років позбавлення волі без конфіскації майна за вчинення злочину, передбаченого частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2. Це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.